Чи знали ви, що у гінеколога є декілька різних розмірів гінекологічних дзеркал? Тож, як він їх обирає? Ви підпишіться, а далі я розповім. У мене на сторінці дуже багато корисного матеріалу про здоров'я жінки. Ось це S, це найменший розмір, підходить для дівчат, які ще не народжували або мають вузький вхід у піхву. Воно забезпечує комфорт і мінімальне відчуття під час огляду. Це дзеркало М розміру. Його використовують для більшості пацієнток, які вже народжували або мають більш широку анатомічну будову. Важливо пам'ятати, що я, як лікар, завжди підбираю розмір дзеркала індивідуально, щоб огляд був максимально комфортним. Якщо у вас є страх перед оглядом, знайте, що все робиться з урахуванням ваших особливостей. Тепер, коли ви знаєте, що гінекологічні дзеркала бувають різних розмірів, сподіваюся, що ваш наступний візит до лікаря буде спокійнішим і комфортнішим. Чи знали ви про різні розміри дзеркал? Діліться в коментарях. Контакти для запису, як завжди, під відео.